Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Знову у нас сьогодні ТаранЧюк, правда, не четвер і не п'ятниця, сьогодні у нас вівторок. От, і зарізали ми свинку, так як є деякі потреби. Мотнувся калянчика зранку забрав, це все діло зробили. І зараз будемо, що будемо робити? Все вірно, будемо смажити таранчук. В першу чергу ми відбиваємо такі бочки на підчеревинки. Клас. Це у нас іде в салку. От. Клас, є таке діло. Ще в нас зараз проблемка у нас. Не знаю, чи це тільки в нас, чи це проблема у всіх. Немає зв'язку на Київстарі. Так що, друзі, думаю, надіюся, що може ж буде. Так що, друзі, вчора дивився у пані Надії бабусині рецепти відосик. Вона готувала, як вона, <laughs> підшия називається. Я й не знав, що це підшия. Ну, ми то, виходить, його відрізаємо. А на базарі це продається як підшия 90 гривень кілограм. О, може сьогодні зроблю наголос на ціни, скажу, які ціни в наш, ну, не то, що в нашому регіоні, а у нас, тому що ми не відштовхуємося там конкретно від ціни, яка йде на ринку. Ну, приблизно воно то понятно, але плюс-мінус. Тобто мені просто цікаво на сьогоднішній день, як, ну, ринок є ринок. На ринку там йде ціна, вона може людина уступити, але ті люди, які, наприклад, купують, понятно, якщо дають за живу вагу нормальні кошти, то вони будуть і тримати ціну. Ну, а також, якщо людина вложилася у порося, вона не може його дешевше продати, тому що вона ну, його купила, плюс там взяла справку, взяла містове, заплатила, бензин, там газ, колій, там, ну, навіть якщо не нанімати колія, а самому, то треба свою роботу теж цінити. Це типу саме в себе ти заробляєш. Ну, але це все діло треба цінувати, тому що буває там, говорять, там хтось багато там заробляє, хтось не багато. Ну, треба просто все рахувати. І з цього формується ціна. Понятно, людина, яка продає на ринку, і коли в неї там вже в кінці остається, вона може зробити знижку, вона вже прикинула, що вона вторгувала, ну і таким чином вона коригує цю всю ситуацію. Так що, ну, а у нас такої ситуації немає, ми не на ринку, ми як там, ріжемо для себе, а лишку реалізовуємо. Так як полюбляємо свіже м'ясо і ріжемо це все діло кожну неділю. Так що оці всі плівочки ми зрізаємо. От.
Не знаю, правильно це ми робимо чи неправильно, але ми робимо так, як би хотілося, щоб прийшов я на базар і взяв от вже зачищену грудинку, так само зачищене м'ясо, я краще заплачу більше грошей, хай воно буде на десятку дорожче, як там кажуть, скупий, два рази платить. Є такі моменти, тому що були колись нюанси, коли мені приходилось також купувати м'ясо і буває, принесеш додому там 4 кг задньої, поки там на шашлики, ну це навіть був важив, коли на шашлики різать, пообрізаєш усі ті плівки, усі ті жири, і від того виходить в тебе вже не 4 кг м'яса, а на 700 грам менше. Так що, друзі, зараз запалюємо газ, прогріваємо нашу сковорідку. Так. Капнемо туди олійки, де це ложик. Так мене навчив один мій із підписників, я раніше цього не робив. От. Є там таранчук жарять і з часником, теж по-різному. Ми сьогодні бігеньки там смажимо. Цей таранчук у нас буде розігруватися у прямому ефірі, я думаю, в п'ятницю. І таким чином ми підтримаємо збір на 72-ю бригаду. У нас вже є 175 тисяч гривень на сьогоднішній день. Тобто ми рухаємося, нам треба приблизно десь 240-250. Ну, а там буде видно. Так що, якщо приїде та машинка, яку нам пообіцяли. Так що, друзі, зараз нарізаємо таранчучок, чи це заготовочку на таранчучок, або сніданок для коханої дружини. Сьогодні Леся Петрівна буде робити. Є у нас підписники, і є там один дядько, який просить, щоб Леся Петрівна робила кашу, там паштет, тушонку. І він з дружиною, ну вони цього не роблять, але вони формують такі закази в нас, і Леся робить, він передає хлопцям, безпосередньо у нього син служить. О, це з Баришівки. От. І він буде також гнати автомобіль, вони купили своєму сину. І це все діло треба буде зробити. Так що кашки-малашки Лесі Петровни по плану сьогодні. Що там ще ти будеш сьогодні плануєш робити? Ковбасу домашню ціну вже підняли 330 гривень. Да, Леся Петрівна? Мовчить вона своєю ковбасою. 300 гривень.
Да.
Да, 300 гривень домашня ковбаса. По м'ясу. Просто ще м'яса немає, ну але лопатка у нас, ми її обкатаємо, потім покажу. Леся Петрівна мені скаже, які ціни в основному на ходовий товар. Можна поки просто сказати, голова у нас по чому зараз?
35.
Голова у нас 35, копитка. Вони поштучно продаються, правильно?
По 20.
По 20 гривень. Гомілка, тобто голяшка задня, передня, немає різниці, кому яка попаде.
90 гривень кіло.
90 гривень кілограм, не штука. 90 гривень кілограм. Понятно, що, як казала Пані Надія із Івано-Франківська, де дівчата наші були в гостях бабусиних рецептів, каже, як пенсіонеру можна жити за таку пенсію? То дякуючи, каже, зятю і дочки, що живуть в Італії, допомагають і лікуватися, і можна якийсь кусочок там м'яса купити. Але люди все одно економлять, тому що питаються розчитувати, жити із того, що є зароблене. Тому що, ну, сьогодні дадуть, завтра не дадуть, а треба жити з того, що є. Тобто жирувати не можна. Так що, друзі, настьобали ми таку заготовочку. Зараз серединку ми таку, це у нас свинка, вирізаємо. Я таке теж полюбляю. Ну, Леся Петрівна також полюбляє, але дівчата такого не їдять. От, зараз одну половиночку таку наріжу, воно витопиться і воно таке стає м'якеньке, м'якеньке, м'якеньке. Так що сковорідка наша шкварчить. Так, зв'язку так і немає, вже дим димить. Ще бігенько ще цю штучку доріжу. Хтось скаже, це якась дурня. Ну, хтось і вим'я коров'яче їсть. Я теж сказав би, ну, я таке не їм. Але буває, ми в деяких випадках їмо деякі речі, не знаємо навіть, з чого воно робиться. Деякі наповнювачі там йдуть в деяких полуфабрикатах, не буду казати, які там організації, тому що знаю, що все, що таємне, становиться явним. Знаю, хлопці працюють на підприємствах і як робляться наповнювачі м'ясні, от, для полуфабрикатів. Так що жара пішла, хто любить слухати, як шкварчить сковорода, симфонія, поїхали. Все, процес пішов. Так що, Любанька, тобі привіт. Попала з Чикаго, тоді вона чітко попала. Я тільки нарізав і дивлюся, в двір зайшла. То було, звісно, збіг обставин, але раз, раз, два, три, чотири і полетіла. Як казала Леся Петрівна, <laughs> мама ще подивиться, що Любка вже поїхала назад, то не приїде, бо значить там щось у Шелудьків не те, не чисте. Так що, друзі, нарізаємо цибульку. Кажу, цибульку, нарізаємо почеревинку, хай охолоджується, а ми тим часом поки що, хоч Колян вже привіз м'ясо, я трошки не успіваю. Чому? Тому що поїхав дівчат відвіз у школу і пролетів, забув забрати Інеску. Так що зараз наганяю, Колька м'ясо вже привіз, буде зараз викатувати. Ну, а ми зараз тим часом отак. Ще Любашка мені привезла точилку, треба буде якось Прочитати, як вона працює, і показати також. Це я надивився у Володьки, Володька дав мені марку, і Люба мені купила в Америці. О, тобто американська. І той монокуляр, який Любашка купила мені, він поїде на Куп'янський напрямок до хлопців. Мені написали вже адресу, написала Аня Науменко, це також наша березанська волонтерка. Ми стараємося спілкуватися і ділитися інформацією, що у нас в кого є. І таким чином, так як вчора подзвонив мені Юрій, от, і каже, можливо, є в когось цей, як він правильно називається, турнікети. Я подзвонив до одного, до другого, до третього, до четвертого, на жаль, немає. Ну, але так, це тут у нас вже буде. О, і мені Анюта виділила 5 штук кетовських. Хто розуміє, що це таке, і що ця річ також зберігає життя хлопцям, о, то ця штука стоїть, один турнікет, каже, кетовський, стоїть в Україні 1600 гривень. Так що хоч би пальці не відрізати, нарізаємо цибульку, поки у нас є час. Ну, а потім вже будемо займатися м'язком, і Леся Петрівна потім мені вже скаже, які ціни на сьогоднішній день. Це так як на ковбасу. Вона теж своєю ковбасою. Ну, люди кажуть, крафтовий продукт треба цінити. Тим паче люди знають, що він коштує. Як написав Антон Голенко, я готов за шелудьківську ковбасу платити двойну ціну. Так що все познається в порівнянні. Кожна людина шукає для себе де краще, а риба де глибше. Ну, так і живуть. Так що калюха прирулив. Леся, візьми солі, тряпку посоли, сало вигружати. О. Ще хтось там із підписників мені також прислав простинки постирані, для того, щоб під м'ясо можна було стелити. Леся Петрівна все економить. Немає в неї чим застелити, коротку простинюку пристелила. О.
Це вже не Леся Петрівна економить, а Надежда Анатоліївна.
Надежда Анатоліївна?
Да.
Ну, то що ж вона економить постійно? Візьміть там вже цілих два ящика. Віктор Карпенко присилав. І ще жіночка теж присилала. Так що цибуля наша вже закінчилася. Це вже цибуля піхтинська, не дрянська. Так, нарізаємо цибульку. Зараз Калюха буде викатувати м'яско. Я буду його розбирати, буду складати, воно буде охолоджувати, ну а потім вже будемо Пакувати, що на переробку, що піде. Ну, сьогодні, мабуть, на переробку тільки на кашу Леся Петрівна буде кашу тільки робити. Тому що так, не кашляйте, Леся Петрівна. Одвезу вас у лікарню.
А що ж робить? Угу.
Що робить?
Що ж робить, якщо кашляється?
Так. Ой, не того нажав. Ага. Так. Я думаю, хватить цибулі отакої. О.
Я не відпущу.
Не люблю, коли мене підганяють. Це в плані в тому, коли Калюха зараз мені буде дихати у спину.
Я не буду він тобі дихати. Він на розслабоні сьогодні такий.
Він вже мені дихає. На розслабоні, Коля на розслабоні, Коля вже прийшов кофе пить. Пий кофе, кофе, Коля. А я зараз буду різати салко. О, якраз чайник пустий, це мені фура. Це він поки піде набере водички, поки він поставить чайника. Але ж він потім, поки чайник буде кипіти, він зараз утече від мене і піде викатувати м'ясо. Ну нічого, спіємо, все нормально. Так що працюємо по накатанні. Леся Петрівна вже танцює біля сковороди, це дуже добре. Хоч і кашляє, але якщо їсти хоче, значить то вже є признаки життя, то є нормально.
Ага, здорово так.
Ти сховалась, думаєш, тебе там не видно?
А що, ви не Ні.
Звісно. А? Ти впевнена? А то дивиться ракурс, і тоді буде все нормально. Так. Коля, не треба тут устраивати інтимну обстановку. Так що, друзі, о, прийшла якась смс, мабуть, появилася от мережа, так що така у нас підчеревинка. Чинчинаріум. Ось така у нас красота шквариться. Леся Петрівна вже знайшла якусь банку там полупусту з помідорами чи огірками. Цибулька вже готова. Калюнька ще тверезий, да? Калюнька, привіт. Так, ну а я погнав. Так що, друзі, процес іде, контора пише. От таким методом порізав сало. Тобто, виходить, це у нас передня частина. Я поки не забирав, не зачищав. Це у нас типу йде як щоковинка. Це салко, яке у нас йде на копчення. Ну, от таке воно. Ми одразу його присолюємо. Це у нас такі боковушечки. От. Ну, таке не товстеньке салко. О. І це у нас задок. Ну, і в основному йде на переробку. Ну, а то обрізки. Так що отак я ріжу сало особисто я. Тут у нас Калюха не дає мені фору, да?
Поки чайник гріється, я роблю.
Калюха каже, поки чайник гріється, то він поки робить такі речі. Так що позачищав трошки, повикатував вже мені, що ти там вже викатав? Два задочка. І отак парує, поки, ага, два задочка вже є. Зараз ще дві лопаточки, потім галяшки він відбиває. Ну, отак Калюха працює. Так що я зараз поки зачищу філейки, то Калюха мене засипе цим м'ясом повністю. Так що одрубую я галяшечку. От. Клац, сокира більше, ніж Микола.
Повернувся назад, і тут у мене вже пресують уже сковороду, Леся Петровна вже пресує сковороду. Так що там трохи порізав сало. Тут я вже Коля в мене ножика вкрав, да? Маленького синього.
Угу.
По-любому, по-любому. Так що, я ж казав, якщо оприділити по жиру, оце весь жир із свині, значить сала як такого великого не буде. Так що зараз зачищу бігенькі ці філеєчки. От, правда, нічого не бачу, бо очки запотіли. От, філеєчки у нас завжди заказані. Це, як там кажуть, ксьондзове м'ясо, або вирізка, або м'ясо різника. Тобто в основному його забирали на базарі, на лабораторію. Понятно, що тому що це його можна їсти сирим. Я маю на увазі, що воно таке м'якеньке. Так що це от така філеєчка одна. Зараз зачищаємо другеньку. О. Ми так робимо. Я не знаю, там правильно чи неправильно, другі люди буває продають так. Але ж люди потім у порівнянні, тобто людина шукає де краще, я вже казала, риба де глибше. Так що от такі у нас справи. Так що такі філеєчки, дві штучечки. От. Леся Петрівна вона знімає пробу. Як що ти скажеш, нормально? Смакує? Пойдет?
Угу.
Зараз наїсться, поки їсть, поки добре, потім капець. Потім мені робить вирвані годи, а вечором то взагалі капець. Хоч стій, хоч падай. Що там, ще треба було трошки м'яса додати, да? Чи що?
Верно.
Наверно. Да, не буде. Так, і дві пафиночки. Так, одна пафиночка. Це у нас іде. І друга пафиночка. Ну, щось Колюха принесе мені, я щось кибану. От. Звісно, коли вже охолоджено, набагато легше зажиловувати, зачищати. Ну, воно не жилувати, а я плівки ці зніму. Не назвеш це жилами. От. Так що. О. Але ми це діло робимо по-теплому. Так само тушонку і домашню ковбасу. Так, але вже ковбасу таку, яку Леся Петрівна робить потім, то треба м'ясо, щоб воно вилежалося. Так, пафиночки зачистив. Поняла? Підшия називається. Передок грудини. Я вчора я ж кажу, дивився <coughs> пані Надію. Так, погнав, зараз принесу сало. Ну і далі буде. Так, друзі, процес іде, салко порізав. Сковорідочка наша шкварчить. Леся Петрівна вже пробу зняла. Так що ще трошечки це все діло у нас пошкварчить. І що ми будемо робити? Правильно, ми будемо додавати туди цибульку. На даний момент зараз у нас вже є такі два задочки. Ми ще їх бігенько-бігенько порозбираємо.
От. Потім продемонструю сало. От. І по цінам, кажись, що у нас? Задок у нас іде по 200 гривень кілограм. Це отакий чистий викатаний, без кістки. Ну, зараз Лесі Петрівна перепитаю. Я ж кажу, я в цінах некомпетентний, я займаюся своїми справами, Леся Петрівна займається своїми справами. Так що оце у нас задня частина. Правильно, Леся Петрівна? Задок у нас по 200.
200.
А лопатка у нас 190.
190.
Зараз і сало у нас тільки по 200 гривень, це що боковушки, да? Ну і задньої частини ми ж там фактично воно йде на все по 200, і те, що товарне, що можна продати.
Все м'яке сало по 200.
А так, обрізки або на жир перетоплюємо, або є люди, які теж забирають, да? То, що умудряється з нього сало нарізати. Ну, правда, то таке сало. Так, це у нас задочки. Отак це все діло розбираємо. Я скажу, з холодним, звісно, набагато легше, ну, але що є, то є. Ми привикли це робити так вже на протязі 12 років. Обратно забув цього мікрофончика взяти. І коли ти обрізаєш, звісно, дуже чималенько є відходної частини. От. Ну, типу таких пленок, вони ж, ну куди ти їх? Ти їх нікуди не використаєш. От. Вони йдуть там собакам на кашу. Так. Ну, понятно, це таке ось, це м'яска кусочки. От. Я просто ріжу з цієї сторони, не з тої, а з цієї. І мені трошки зараз не з руки. От, тому що зараз треба буде викладати. Почеревина наша вже охолола. Ми її можемо підложити вже, так сказати, ну, на кучку. Вона вже холодна, тому що вона сама перша. А задок зараз будемо викладати сюди. От, потім я розкладаю. А просто досточкою треба переїхати буде сюди. Це у нас також йде на переробку. Це теж я верхушечки такі зрізаю. Я ж кажу, не знаю, правильно ми це робимо чи ні. Ну, я вважаю, якщо людина купує м'ясо, вона повинна купити кусок м'яса. Якщо людина купує сало, вона купує сало. Якщо кістку, значить вона купує кістку. От. А м'ясо на кістки, ну, для мене то трошки не є правильно. Ні, ну якщо хтось хоче там і супу зварити, то купляє тоді м'ясо з кісткою. Так. Це у нас качалочка, хороша штучка на запікання. Ну, в принципі, задок він увесь ішов все життя йшов на буженіну. От.
Так що, так, тут процес у нас іде. Щас бігенько це все діло розбираємо і потім уже.
Лопатки нести?
Ні, ще я ще вже це розложу 3 секунди. От. Викатаєш битки і потім свиснеш, я маякну чи нести. Так що Калюха вже викатав мені і лопаточки. Попив кофійочку чоловік. Ну, а ми зараз бігенько раз-раз це ще докатаємо і будемо, кажу, докатаємо. Докатав він, ми таке, ми вже тут таке ерунда. Розрізаємо це все діло. Так, щось таранчук у нас смажиться. Оп, треба помішати, бо щоб не пригорів. О, вже можна загружати цибульку. От. Це такий у нас маленькими кусочками таранчук. Так, загружаємо цибулечку. Отаку накривати не будемо. Хай трошки пропариться. Ось така красота. Так, це у нас є. Чесничок назад поки вкинемо. І цю цибулинку і морквинку. Так? Є таке діло. Тут ми зараз чеканемо оце все діло. Є таке діло. Раз. І обрізаємо отаку орешинку. Дуже теж класна штучка на запікання. Цілим куском отаким. Ну, щоб сформувати, ще приходиться такі штучки обрізати м'ясні. Ну і пленочки ці також обрізаю. Так. Ось така орешинка є у нас. Дві штучки у нас вже є. Так, це у нас, зараз ми його теж приопорядочимо. Оба. Такі моменти, так? Так. І отак. Так, є таке діло. Це у нас з хвостовиком. Хвостик він такий, типу, хрящуватий, ми його не використовуємо, ну, не продаємо як кусок, ну, як м'ясо. Ми його, ну, типу, він йде на переробку. Ну, таке на тушонку, там, на кашу. От. Стараємося таке м'ясо більш цілим кусочком, щоб воно було. Так що, друзі, зараз переставляю досточку. Це все діло викладаю. Так. Один у нас такий горбушечка. Клас. Ну і в кожному регіоні ці всі діла називають по-різному. Так, є. Так, це у нас качалочка. Це я так на це кажу качалочка. Це у нас іде просто кусочок я обрізав. Це у нас орешинка маленька, це орешинка велика. Так. Так. І таке діло. Раз, два, три, Чотири. Ще одна горбушечка. Чи качалочка, і ще одна пореченька. Так. Так, що ми там? О. Ну, а це у нас Леся Петрівна його на переробку такі кусочки. Це в мене типу як обріз. Так що, друзі, цибулька закинута наша. Так. Що у нас там зараз лопаточки? Так що, друзі, отакий момент. Отак виглядає розібраний у нас задочок. То воно дві пафиночки і дві філеєчки. Філеєчка, каже, теж стоїть як ошийок, ошийок, каже, стоїть 240. Точно не знаю, Леся Петрівна прийде, уточню. Уточнимо, по чому почеревина. Задок точно 200 гривнів. О, ТаранЧюк це безцінна штука. Так що так цибульки нагрузили. Зараз це все діло ми перемішаємо і посолимо по першому в самому кінці. Так, ну а тут отаке у нас сьогодні салко маємо. От. Це у нас бочки, це у нас з передків, тут у нас задочки. Ну а це у нас те, що ми з вами обрізали. Так, ну а це у нас у тарілки лівера. Ось така печінка, ось все чиста. Тому що, ну, по печінки завжди определяється, що і як свиня себе почувала. Так що салко наше з мішковинкою, це непогано ми мили, так воно є. Тож ціла сала толкового 200 гривнів. Так що приїхали у нас дві лопаточки. Ой, калюха зараз, мабуть, ще несе її. Аня, це не калюха. Калюха несе битки. От такі бетмани, звісно, толкові. Дебеленькі такі. Ну, якщо взяти мій кулачок, так взагалі такий ніякий. Якщо взяти таке відро 10-літрове, то теж на цьому фоні не про що. Так що, друзі, зараз перевертаємо. Це вже Леся Петрівна цим ділом займається. От зачищає. Каже, саме дорожче, це у нас іде ошийок, потім іде антрикот, потім іде биток. Зараз розкладаю лопатку, потім вже все діло розкажу і покажу, продемонструю в кінці. Так що, друзі, фактично все вже порізали. Леся Петрівна, а ну, реберця таке у нас по чому?
165.
165, лопаточка така за 190, ножі не продаються.
190.
Ошийок, антрикот і биток ціна 250.
250.
Ну, це Леся Петрівна, щоб зачищати, відрізати. Задок 200, почеревина
245.
245. Сало 200. Ну, основний продукт ми сказали. Голову я вже забув. Кажуть, копитка там по 20 і галяшка, кажуть, по 90 чи 95 за кілограм. Ця річ взагалі не продається, так що, друзі, сама головна страва сьогодення це у нас сковорода, це не мита, не брита. Кажу, не мита, не брита, не мита. О, так що на цьому буду завершувати наш відосик. Всім хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб у кожній пересічній родині була отака немита, засмальцована, але повна таранчука сковорода. Всім пока-пока-пока.